Канал Веселі ігри презентує. Одного разу зустрілися червоні кульки на прогулянці і побачили, що одна кулька перетворилася на квадрата. Що трапилось з тобою, кулько? Здивовано запитали її друзі. На мене напав жовтоокий, зубатий, чорний монстр. Схопив та відправив мене на завод в тундру, де великий прес обертає красиву червону кульку в червоного квадрата. Тепер я одна з цих монстрів. Не переймайся, кулько. Але це ще не все. Чорні квадрати хочуть нашу планету перетворити з кулі на квадрат, на свою подобу. Наш супергерой вже на заводі та готовий стерти з лиця землі пекельну чорну фабрику. Отож, друзі, вперед з червоною кулькою супергероєм. Ліквідуймо завод чорних квадратів. Привіт, друзі! З вами канал Веселі Ігри та весела кулька супергерой, яка на заводі чорних квадратів робить зачистку чорних квадратів і ліквідує їхній завод з виробництва чорних квадратів. Друзі, вперед! Пройдемо цей рівень! Поставте лайк нам, будь ласка, друзі, підтримайте нашу активність та просування українського контенту. 35 рівень, друзі! 35 рівень. Що ж нас там чекає? Ага. Ось так, друзі. Ми перед великою ланцюговою стежкою чи доріжкою. Але, друзі, ми перше скажемо, що я, червона кулька, стою на стороні добра, борюся зі всіма представниками квадратного гнізда. Я буду навчатись щодня, тренуватись, щоб знищити весняні паростки зла. Отож, друзі, вперед! Я! Зірочку дістаємо. Ой, як нас зносить, друзі. Ага, от тут зубчаста передача, яка переводить в рух цю ланцюгову доріжку. І два брата-акробати. І одного ліквідували. Ага, ах ти червона кулько, мого брата знищила. І ти підеш вслід за своїм братом, чорний квадрат, ти зубатий монстр. Ну йди сюди. І...
Слухай, червона кулька, в тебе є шанс вернутися назад і зберегти собі життя. Чорний квадрат, ти нам не розказуй, що робити. А знаєш що? Краще ти і пабах! Ліквідували ми чорного квадрата і відправили його туди, де він вже звідти ніколи не повернеться. Лазер, друзі, лазер, ого. Так, давайте подумаємо, що робити з тим лазером. Так, тут якісь датчики. Лазер. Як нам проникнути до нього? Ага, ми маємо пройти зараз. Швидко проскочити. Так, друзі, помаленьку, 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 помаленьку. Помаленьку, помаленьку. Так, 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 між ними, між ними. Ай! Ліквідувало нас, друзі, спалив нас лазер. Знову мусимо тих братів-акробатів проходити. І йди сюди, квадрат. Ми не будемо з ними панькатися. І. Ой! Дістали ми від квадрата. Ах ти, червона кулька! А! Все, нема квадрата чорного. Ти, червона кулька, знову тут! Іди сюди, чорний квадрат, іди сюди. І. Ой. Ой, ой, ой. Я тобі казав не повертатися, бо получиш по шиї. Нас по зубах, чорний квадрат. Іди сюди, ти яке хочеш, в ліве око чи в праве? Слухай, де червона кулька, ану. І зараз ми квадрата. Іди сюди, квадрат. Yes. Фу. Знову той лазер, знову той лазер, друзі. Так, значить тако. Йдемо помаленьку. Перший, другий, потім. Перший лазер, потім другий проходимо. І проскочили. Назад, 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 ще назад, ще і вперед скоро! Yes! Безодня! Помало безодня. А хто там такий? Кіборг квадрат чорний! Чорний кіборг квадрат. Але як нам його пройти? Значить, така стратегія. Ми вискакуємо на нього. І зразу з нього стараємося вискочити на наступний етап. І кіборг, і. Не встигли ми, друзі. Відправив нас кіборг квадрат на небеса. У нас немає часу, нас зразу треба стрибати. І. Паух! Yes! Отак! На тобі! Самоліквідуйся, кіборг квадрат! І вперед, друзі. 36 рівень! Нічого собі! Друзі, я вам скажу, це був неймовірний рівень, неймовірно захоплений. Та з багатьма сюрпризами, друзі. Отож, друзі, давайте попробуємо пройти цей рівень. Так, стежка. Стежка ланцюгова передача. Стрибаємо. Ще на другу стежку. І пішли. Ой-ой-ой, друзі, та чекайте. Я зірочки гублю. Ой!
І в безодню впали. Ну, попробуємо знову пройти. І раз! І прискорення два, прискорення три. Ого, друзі. Круто, круто, круто. Оце прискорення максимальне було. Так, що нас тут чекає? Кіборг, кіборг вибуховий квадрат. Так, проходимо. Проходимо його зараз, друзі, акуратно. Так, він зараз до нас буде бігти. І перескакуємо його. А, ліквідуйся, кіборг квадрат. А що це таке? Червоне щось велике, якась кнопка велика чи що? А ну давайте стрибнемо. Ага, це кнопка, яка опускає нам наш ліфт. Ми собі гарно піднялися, ха-ха-ха, ми такі круті. І 37 рівень, друзі, пройшли ми 37 рівень. Ми на мить наблизилися до головного боса, заводського боса кіборгів квадратів. Друзі, дякую вам за перегляд. Поставте лайк. І підтримайте нас, підтримайте українське. Гарного вам настрою, успіху! Все буде чудово, друзі!